Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. Хочу нагадати ще раз, що якщо не маєте терпіння чекати, коли я доберуся саме до вашого питання, ви можете навчитися читати Таро так, як читаю їх я, перейшовши на мій відеоурок Таро. І повірте мені, кожен, кожен з вас може вчитися і вміти читати Таро так, як читаю їх я, відповідати на найактуальніші питання, які турбують кожного з вас. Отож, якщо не маєш терпіння, будь ласка, переходь в посилання мого уроку в описі цього відео. А ми поїхали. К Н Д Р, ймовірно, введе війська в Україну для підтримки Росії. Чи правда це? Ні. Це якби в них є намір, і вони про це Росії дійсно говорять, але ж це такий, як намір, знаєте, обманка для якихось своїх цілей, для досягнення своїх цілей. Цих військ в Україні точно не буде. Тут ще є така заява, що глава Це Пе Де Коваленко каже, що війська К Н Д Р вже є в Україні. Давайте перевіримо цю інформацію. Чи є? Ні. Трійка мечів чітко каже, що дійсно їх не було на наших землях і не буде. Так, під завалами на місці удару в Харкові знаходиться мінімум дві людини. Так, ми дійсно знаємо, що ворог вдарив ракетою по цивільному підприємству. Вже шістнадцять поранених через цей обстріл. Так, дійсно дивимося, що ворог переключився із Запоріжжя знову на Харків, як ми й дивилися в попередніх прогнозах. Давайте глянемо, скільки ще загрожуватиме небезпека місту Харкову і чи загрожуватиме, чи будуть ще подібні влучання. Протягом чотирьох днів буде ще одне серйозне влучання. Також будуть жертви. Це буде е, теж от не жилий будинок, а теж якийсь або адмін е, будівля, або так само цивільне підприємство. Ворог знову буде залякувати, буде дуже сильний удар і станеться він протягом чотирьох днів. Нагадую, що дата запису програми восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначено, що Франція передасть Україні винищувачі у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи дійсно будуть передані обіцяні винищувачі? І головне, в зазначений термін.
Туз пентаклів. Туз пентаклів – це завжди означає так. Це уже ще і підкріплюється тузом жезлів. Тобто дійсно, дивіться, і королева жезлів – це дійсно країна якби з жіночим іменем, тобто Франція, і дійсно нам буде надана ця допомога, і вона суттєво допоможе нам наблизити Україну до перемоги. Так, у, у різних куточках країни, зокрема в Києві, дуже часто з'явля... стали з'являтися люди, які або ж принижують загиблих українських героїв, або насміхаються із людей, які прямують в укриття під час повітряної тривоги. Хто ці люди? Це випадкові люди, чи це все ж таки заслані рашкою казачки? Дивимося. Хм, яке цікаве, яка цікава відповідь. Ні, дійсно, це заслані казачки. Заслані, знаєте, за такі смішні гроші. От якось, знаєте, як беруться, вибираються м- в мережі інтернет, в різних соцмережах вибираються люди, які підтримують рашку, їм платяться якісь смішні кошти для того, щоб вони створювали такі провокації. Такі провокації у жовтні ще будуть, і їх буде досить багато. І ще я хочу сказати, що оці люди, те, що вони роблять такі провокації на українській землі, де щодня сотнями гинуть люди, захищаючи нашу країну, будуть покарані не тільки земним законом, а й законом вищих сил. А як ви вже знаєте, закони вищих сил набагато жорстокіші і страшніші, ніж закони земні. Так, дуже дякуйте за Слов'янськ. Так, постійно його будемо передивлятися і, е, і Краматорськ. Також тому, що дійсно люди бояться, дуже багато дезінформації, та і ситуація зараз нестабільна і дуже така тяжка. Тож ми постійно будемо передивлятися ці міста. Тетяно, доброго дня. Зробіть розклад по областям. Дякую. Дивіться, по областям я часто роблю в програмі прогноз. Ось, але давайте подивимось Черкащину, тому що я знаю, ми тільки вчора говорили про те, що будуть летіти над Черкащиною, і дійсно там вночі заходили мопеди в цей регіон із різних сторін. Давайте глянемо на до кінця тижня, чи є небезпека для Черкащини. Дивіться, будуть якісь маніпуляції, тобто будуть дрібні маніпуляції, щоб залякати людей, але влучань у цьому регіоні або руйнувань у цьому регіоні до кінця цього тижня я не бачу. Дуже бентежить ситуація поблизу Ізюма. Рашки знову підходять все ближче і ближче. Чого чекати ізюмчанам та яка буде ситуація по лінії фронту? Давайте подивимось. Прекрасне місто Ізюм.
А тепер ситуація в Ізюмі теж найближчих чотири дні буде усугублятися. Ворог дійсно буде показувати, що наближається. Але от я не бачу великих руйнувань протягом чотирьох днів, протягом наступного тижня в Ізюмі. Так, воно буде якось летіти на Харків і далі, але Ізюм в ці дні лишається в такій певній, так би мовити, безпеці. Тож тримайтеся, ріднесенькі, але чотири дні у вас буде дуже гучно. Танечка, подивіться, будь ласка, місто Кременчук, чи є загроза, чи є загроза кабів? Місто Кременчук, чи є загроза? Дивимось, постійно дивимось. Постійно дивимося, тому що ситуація змінюється. Дивіться, для самого міста Кременчук загрози найближчий тиждень я не бачу, але якесь є містечко поблизу міста Кременчук, яке на цьому тижні постраждає від е, ворога. Але це, знаєте, якісь, може, збивати будуть дуже гучно. Може, десь там, знаєте, як вони вміють влучати, там в траву якісь уламки впадуть. Але загрози кабами для міста Кременчук та околиць цього міста точно немає. Танюша, подивіться, коли мої батьки повернуться додому. Алла вісімнадцяте нуль шосте п'ятдесят четверте та Юрій дев'ятнадцяте нуль перше п'ятдесят п'яте. Вони точно повернуться. Але ви знаєте, у них ще не визначено коли. В просторі варіантів ще немає дати, коли вони повернуться. Я вам можу сказати тільки одне, що вони точно повернуться. Дуже гарне питання. Та, Таню, дуже прошу, розкажіть, які обставини будуть в місті Лиман Донецької області. Так, ми знаємо, що Лиман – це, це місто щасливчик. Давайте глянемо, чи й далі щаститиме цьому містечку. Дивіться, карта закоханих. Карта закоханих – це завжди про м, обставини, які складаються якнайкраще. Чи то ми дивимось місто, чи то ми дивимось людину. Туз чаш – це означає і паж пентаклів, розбудова, якийсь, знаєте, ріст цього містечка. Так, гучно буде поруч, але містечко знаходиться під захистом. Окуповані ви точно ніколи не будете. Добрий день, Лена, двадцять четверте нуль друге вісімдесят шосте. Чи буде в неї дитиночка і чи нема магічного впливу? А в неї вже давно мала бути дитиночка. Ну, але чітко, карта повішена і карта мага означає, що магічний вплив на ній є. Він розрушив її здоров'я повністю і всі плани на майбутнє стосовно продовження її роду. Для того, щоб мені зроблено через чоловіка, і, можливо, навіть майстер, який робив на замовлення цю роботу, також чоловік. Дивіться, якщо ви звернетеся, знайдете майстра, і звернете на це увагу, то у вашої донечки протягом року є вірогідність, велика вірогідність вагітності і народження хлопчика. Танюша, чи придбаємо ми житло на протязі шести місяців, запитує Алла, двадцять перше нуль сьоме шістдесят четверте. Я наче дивилася вже це питання, але ще перегляну. Так, ви придбаєте своє житло і навіть раніше, чи шість місяців. У мене йде ось так, як чотири-п'ять. Так, чи є магічний вплив на Сергія та Ларису? Сергій дев'ятнадцяте нуль друге сімдесят друге, Лариса дванадцяте одинадцяте сімдесят третє. Чи є магічний вплив? Магічний вплив є на Сергієві. Перекриває дуже особливо фінансові канали. Дивимось, хто. Ой, слухайте, фінансові канали перепливає, перекриває, але вплив магічний зроблений на... Е, ну, це порча на смерть. Таке дуже рідко є. Роблять її дуже невміло. І вона зазвичай рушить не життя, а інші сфери життя, щоб життя ставало неможли-, неможливим просто, нестерпним. І от на Сергієві я цей вплив бачу. Якщо ви хочете навчитися самі продивлятися час від часу, чи є на вас магічний вплив, чи є на вас негатив, ви можете навчитися цьому і самі, пройшовши мій урок, де я всього за одну годину навчу вас це робити. Вітаю вас! Чи одружиться мій син і чи знайде свою долю? Олексій, дванадцяте нуль шосте дев'яносто друге. Олексій. Йому перекрито. Слухайте, це, напевно ж, ви, я хочу сказати, Катріна, так, тому що не написала, як звати. Тут питання є у вас. Саме в вас, чому він не одружується. І швидше всього у ваших е, прогр- родових програмних системах. Він би вже мав давним-давно бути також одружений, але тут треба покопатися у вашому роді, чому ваш рід якось перекриває йому це одруження. Бачите, ви як мама це відчули і почали шукати якісь виходи. І це дуже-дуже правильно. Так, СОС, Таня, подивіться, мого онука Ян, двадцять перше нуль п'яте дві тисячі другого. На днях була спроба самогубства і сказав, що не зупиниться. У нього проблема з зняттям грошей. Чи він їх отримає? Дивіться, перша карта, яка випадає, карта повішений. Він і не зупиниться. І карта дьявола, і карта місяця. Це дуже складна комбінація в картах, хто розуміється, знає. Тобто він іде до самогубства не просто так. У ньому Однозначно є підсел, підселенець. Я не бачу, чи це через порчу, чи це родове. І воно постійно буде підштовхувати його до самогубства, аж допоки воно не досягне цілі. І я хочу сказати, що зняття грошей тут зовсім не при чому. Повірте мені, отут дійсно сос, шукайте вихід, бо це дуже складно. Тут вам треба звернутися або до екзорциста, або до людини, яка з цим працює і працює на досить серйозному рівні, тому що це реально не жарти. Він дійсно не зупиниться. Так, скажіть, яка доля чекає після поранення мого, мого сина Романа четвертого нуль третього сімдесят шостого? Давайте подивіться, дійсно показує трійка мечів, що він поранений. Але я хочу сказати, що це поранення йому просто врятувало життя. Як би це не звучало, дуже часто сили саме через таким способом, якби захищають наших людей. Він буде дуже рватися на війну сам, але його навряд ли туди візьмуть знову. Тож, повірте мені, це для вашого синочка справді спасіння. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є загроза, загроза для нашого сина Вадима двадцять перше дванадцяте вісімдесят четверте? Він зараз в Зе Се У. Ні, загрози для нього немає. Є, дивіться, от якось біля нього прям смерть ходить от поруч, але його вона не торкнеться. Я хочу сказати, не забувайте переходити у телеграм-канал «Прогноз», там є спеціальний захист від мене саме для наших воїнів, де я розказую, як кожен може зробити його самостійно. Так, дивимось далі. Подивіться, будь ласка, мого племінника. Не виходить на зв'язок уже місяць, двадцяте нуль перше сімдесят п'яте. Не написали ім'я, будемо дивитися по даті народження. По даті народження. Він живий, поранений, в полоні. Ви дізнаєтесь про нього протягом двох місяців, де він знаходиться і що з ним. Подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на моїх дітях син Роман тридцять перше нуль третє вісімдесят дев'яте і донька Альбіна тридцяте нуль третє дев'яносто третє. Так, Роман. Точно нема. Це він такий так сам по собі такий трохи депресивний. І Альбіна. А ось на Альбіні є магічний вплив. Це точно. На Роману точно ні. Добрий день, чи мобілізують мого зятя Олександра двадцять шосте дванадцяте вісімдесят друге. Дякую вам. Чи мобілізують? Ні, Романа не мобілізують. Танюша, подивіться, чи живий зниклий безвісти Юрій тридцять перше нуль п'яте дев'яносто сьоме. Чи живий?
На жаль. На жаль, зниклий безвісти Юрій не живий. І я от навіть не бачу, щоб найближчим часом дізналися про його загибель. Прийміть, будь ласка, мої співчуття та низький уклін вам за воїна. Ще раз кажу і буду повторяти, що я дуже хочу помилятися, але, на жаль, так трапляється. Ну, ще поки що не траплялось. Так, доброго дня, у моєї сестри помер чоловік, залишилось троє діток. Скажіть, як складеться її доля? Чи повернеться вона на Україну, чи залишиться в Молдові? Наталя, сьоме нуль п'яте сімдесят сьоме. У неї зараз дуже складна ситуація з фінансами. Дуже складна. Но я би їй порадила все ж таки повернутися на Україну. Тут на Україні в неї є можливість влаштувати своє особисте життя. І тому що їй от самій, правда, реально дуже складно от з дітками і дуже складно фінансово. Якщо спілкуєтеся, передайте, будь ласка, хай не боїться, повертається в Україні і тут життя у неї налагодиться. Так, будь ласка, Сергій, вісімнадцяте нуль сьоме вісімдесят перше, загинув другого десятого двадцять третього, був нежонатий, та чи може бути, е, та чи може бути в нього десь дитинка найближчим часом? Так, давайте глянемо. Через вісім місяців, бачите, ви як відчули, через вісім місяців іде народження дитини від нього. Це буде дівчинка. Це точно буде дівчинка. Дивіться, вам потрібно шукати отам, де він був на позиціях. От якось виходити, шукати, можливо, по соцмережах, тому що там дійсно є людина, з якою він цю дитинку зачав, і вона, ну і бачите, як воно швидко, прямо перед, перед самою смертю. І ця дитинка народиться через вісім місяців, це буде дівчинка. Тож шукайте, звертайтеся, зараз є соцмережі, зараз є інтернет. Давайте подивимося, чи є у вас можливість знайти. Чи є у вас можливість знайти. Так, у вас є дуже велика можливість знайти ієрофант. Вам вдасться знайти, я так розумію, а, це мама, напевно, питає. Так що, Мариночка, шукайте, будь ласка, шукайте, і ви обов'язково знайдете. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, племінник мого чоловіка пропав безвісти. Таку новину повідомили Т Ц К. Подивіться, будь ласка, чи живий він, чи при можливості, щоб, що з ним зараз? Андрій зі Львівщини, п'яте нуль третє дев'яносто другого року народження. Чи живий? Він живий. Він живий, але в тяжкому стані. Я дуже переживаю, в нього так іде, що він може померти в полоні. Він може померти в полоні в кінці жовтня. Якщо він переживе цю дату, то ви дізнаєтеся, от якщо йому нададуть нормальну допомогу, тому що ми знаємо, яку жахливу там допомогу надають, то ви точно дізнаєтеся, що з ним і я. Але поки ще в ньому жевріє життя.
І ще хочу нагадати третій раз, що не чекайте відповіді на своє питання, а вчіться Таро з Тетяною Гай. І ви обов'язково навчитеся давати швиденько відповіді на найактуальніші питання для вас. Я не прощаюсь з вами, а кажу до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.